16-та година, парк Перемоги. Першою зупинкою гостей свята стала акція «Складемо з монеток життя». Тут збирали кошти для маленького Сашка Лозового, який потребує дорогого лікування. В планах організаторів об'єднання «Нікополь-арт» викласти з монет кількаметрове слово «життя». В реальності монеток виявилося набагато більше, а всі, хто взяв участь та пожертвував хлопцеві гроші, не тільки зробили хорошу справу, але й отримали шанс виграти туристичну путівку.
Мы планировали выложить слово «жизнь» и максимально сделали большими буквами, но у нас для мелочи не поместилось, поэтому мы дописали еще несколько слов «жизнь» для Саши и нарисовали сердечко. Отклик очень большой, неожиданно большой. Участники получают возможность принять участие в розыгрыше путевки по Европе. Но я хочу сказать, что в Европе там уже не надо никакого розыгрыша, просто давали денежку, решали все.
Визначити переможця на розіграші прийшов сам маленький Сашко.
Спасибо, кто нам помогает.
Доставай ручку, протягивай, один билетик достань.
Чернова Алина.
Я всегда буду участвовать в таких мероприятиях, так сказать, это дети как-никак надо спасать.
Нестандартна фотовиставка на прищіпках «Сушка» привернула увагу багатьох нікопольців. Поміж дерев були натягнуті мотузки, на яких нібито сушились фотороботи і професіоналів, і аматорів.
В чем преимущество выставки? Да? Любой желающий нарисовать свои фотографии может вылететь на пленку, на клеевую, видео, независимо от того, профессиональный ты фотограф или любитель. Все представленные сегодня работы любой человек может сфотографировать и забрать после окончания выставки. Очень интересно стоять, смотреть, какие фотографии выбирают. Там какие-то стикеры, чтобы потом забрать, но фотографии уже забрал, не дожидаясь фотовыставки. Ну, мы там принесет. Дальше радовать глаз.
В рамках фестивалю гості свята змогли навіть придивитися собі автівку. Автосалон «Трубасталь» представив автомобілі фірми «Рено» та іншу мототехніку. А бажаючі змогли заповнити бланк та взяти участь у розіграші автомобілю, що відбудеться 1 липня.
Хотим показать, есть салон в городе Никополь, салон Трубосталь. Можно приобрести авто, мототехнику. Очень много делаем. За нас мало кто знает. Даже несколько, наверное, несколько практику заключить.
Дівчата на святі змогли втілити в життя свою мрію – взяти участь у фотосесії від майстра фотографії Бориса Плахоті.
Очень Знаменитый фотограф Никополя было приятно.
Крім того, нікопольці змогли скуштувати меду та виробів з нього, помилуватись на роботи народних майстрів, вибрати для себе прикраси, зроблені вручну, та навіть навчитись їх робити самостійно на майстер-класі з хендмейд. Для тих, хто цікавиться історією Нікопольського козацького краю, був виставлений спеціальний стенд зі зброєю та автентичним макетом Чортомлицької січі.
Есть козацькі люльки, шаблі козацькі, кинжали, ножі, порохівниці, японські ножнички, а є старорусські от, шаблі.
Хорошая она частая, красивая,
Макет понравился.
Сподобалось гостям свята й безкоштовне частування. Пред'явивши купон з газети, можна було отримати шматок торту, морозиво або кухоль квасу. А крім того, зовсім безкоштовно можна було наїстись смачної солдатської каші з м'ясом.
Проспект Трубников мне понравился. Праздник очень понравился. Я как никогда ощутила себя тоже в Советском Союзе больше. И мороженое бесплатно поела, и пирог бесплатно поела, и кашу колбаску попробовала, и колбасу попила.
Справжній ажіотаж викликав майданчик з назвою «Соціалістичний рай». Продавали ковбасу по 2,20 за радянські карбованці, але лише по 300 грамів в одні руки.
Хочется вспомнить старые времена советские. По 20, по 10.
Я брал, у мене 1000 рублей советских. Лежить. Коллекционировал в свое время, раз, раз, а монета коштує килограмм. Впечатляюще. Именно праздник, настроение нормально. Снова посмотрим дальше. В целом,
Для дорослих було підготовлено чимало конкурсів з подарунками та масою позитивних емоцій.
А нужно было подчеркнуть, найти слова газета, ну, это газета Критиков. Нужно было кинуть газету на дальность, потом как идиллию. Это конкурс очень положительный. Никогда не думал, что буду участвовать в конкурсах. Ну, так получилось, и очень приятно, что победил в этом конкурсе.
Було чим зайнятися і малечі. Вони робили дитячий проспект. На полотні розміром 11 на 7,5 метрів діти малювали свою сім'ю, улюблених героїв та місто мрії. Кожний учасник отримав сувеніри від проспекту. За розвагами нікопольці таки не забули, що за свято відзначали в парку Перемоги.
Мы желаем проспекту Трубников и всему коллективу новых творческих успехов, потому что эта газета, на мой взгляд, самая лучшая. У них самый сильный журналистский состав.
Приїхали на свято і гості з Орджонікідзе. Вони зізнались, по-доброму заздрять нікопольцям, адже тут влаштовують чудові свята.
Очень хорошо, что так люди, никопольчане, жителей города делают очень много мероприятий для них. Это прекрасно. Вам завидую.
Завдяки Трубосталі та газеті «Проспект Трубників» у місті з'явився архітектурний об'єкт – лавка примирення. Вона незвична. Всі, хто на неї сідають, стають ближчими одне до одного. Лавку урочисто відкрили на святі.
Мы все с вами знаем, что как тяжело нам бывает, когда у нас в семье, в государстве, в городе или еще где-то в какой-то партии нет согласия. А вот когда будет согласие, тогда и Украина будет великой, и Никополь будет процветать. Поэтому Трубосталь, проспект Трубников от всей души дарит городу вот эту вот лавочку. Пусть на ней всегда будет любовь, дружба, счастье всех-всех наших никопольчан, которые присядут на нее.
Я б хотів, щоб вона об'єднувала сім'ю, а буде кріпка сім'я, буде кріпка держава. Час розкидання камінь минає, і нам треба єднатися в ім'я єдиного, нашої незалежної соборної держави.
Лавку примирення в цей же день окропив святою водою отець Микола Марущак, а нікопольці залюбки на ній фотографувалися.
Я
На святі нікопольці змогли отримати швидку журналістську допомогу, поспілкуватись з кореспондентами ПТ, разом визначити плями на мапі нашого міста та проблеми, які потребують негайного вирішення. Ровесники проспекту отримали безкоштовну передплату на газету на друге півріччя, а ті, хто на святі оформив пільгову передплату, стали учасниками розіграшу двох турів. Вікенд у Львові від агенції горящих путьовок виграла Оксана Карпенко.
Очень довольна. Спасибо огромное организаторам. Организаторам изначально, то, которые проспект Трубников газеты, которые делают это благое дело. Ну, второй организаторам этого праздника. Спасибо большое.
А от головним призом став двотижневий тур до Болгарії.
Мы ведем прямой репортаж прямо из места событий. Сегодня день рождения, 80-летие, так сказать.
Юбилей!
Да, газеты «Проспект Трубников». Самая старая газета, наверное, в Никополе.
Да, и среди тех, кто сегодня подписался, было разыграно очень много призов.
Да.
И у нас осталось разыграть один последний приз. Это специально говорю так быстро, потому что ты и так очень много наговорил.
Эфирное время тратим.
Итак, Право получения путевки в Болгарию от туроператора «Вояж» получает
Михальченко ВН!
Переможниця вже давно читає газету «Проспект Трубників», а тепер завдяки цьому ще й відпочине на курорті.
Покупаем каждый четверг газету.
Я очень довольна. Назвали фамилию в Болгарии.
На офіційній частині редакцію з ювілеєм привітав голова Дніпропетровської обласної організації НСЖУ та редактор газети «Вісті Придніпров'я» Олексій Ковальчук. Він вручив почесну грамоту усьому колективу редакції, а також нагородив грамотами деяких співробітників газети. А благочинний церков Нікопольських Микола Марущак подарував редакції ікону Казанської Божої Матері. Протягом усього вечора нікопольців розважали артисти з Дніпропетровська, Людина Шар та бітбоксер. А наостанок театр вогню «Амадеус» порадував мешканців фаєр-шоу.
Нам все понравилось. Газета «Проспект» рулит.
Понравилось? Да. Ну, что есть конкурсы разные, что ярмарка интересная, концерт. Замечательно, потому что можно много чему научиться. Очень все здорово, почаще такого праздника. Спасибо большое.
«Проспект» зібрав на своєму святі близько 4000 друзів. Висловлюємо вдячність гостям заходу та спонсорам, без яких свято не було б таким яскравим.